У Луцьку сьогодні попрощалися із загиблим захисником Віктором Афанасьєвим. двадцятидворічний військовий бригади «Азов» Національної гвардії пішов служити добровольцем, розповів його друг Володимир Крисюк. Каже, разом вчилися в сімнадцятій школі, потім у Чернігівській академії пенітенціарної служби.
Направили його в Маневицьку виправну колонію сорок два. Там він пропрацював до квітня, якщо не помиляюсь, і пішов добровольцем. Пронавчався там десь чотири місяці. Поїхав вже в Луганську область, там пробув. Два виїзди тільки пережив бойових. Після першого виїзду його чуть не підбили, але вже з другого виїзду він не повернувся.
Служили в одному взводі, пішли до війська одночасно, розповідає побратим Артем. Життя Віктора обірвалося після прильоту російської міни. Це сталося двадцять дев'ятого серпня в районі Серебрянського лісу. Тіло бійця через інтенсивні бої не могли евакуювати.
На той час було дуже тяжко піти, знайти, забрати тіла, тому що були великі обстріли, просто було не підійти. Потім згодом уже пішли витягувати всі тіла, які там були наших побратимів. І так сталося, що друг Мавік теж там був. Ми його витягнули. Цей позивний ми йому дали, тому що він спав з нами в одній палатці на другому поверсі. І дуже часто він просто туди випадав. Скільки не літав, ні разу не ушибся.
До Свято-Троїцького кафедрального собору, де відспівали героя, прийшли люди, які знали захисника за життя, і ті, хто на похованні в знак вдячності полеглому.
Я його бачила, він бабулі допомагав, нас дачі рядишком були. Він був добрячок такий хороший, бабулі все допомагав. А то бабуля зараз померла, вже рік, як бабулі немає. І він пішов воювати. Батьків нема теж.
У загиблого залишилася сестра, каже Тетяна Ходаковська.
Ми прийшли сюди підтримати нашу колегу, тому що склалося так в житті, що він остався один в неї, батьки в неї померли. Тому ми прийшли сюди і віддати шану загиблому, тому що він віддав найцінніше своє життя.
Спочиватиме Віктор Афанасьєв на кладовищі у Гараджі поруч із іншими загиблими військовими. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.